Всім привіт, дорогі друзі! Жеребкування групового етапу Ліги Європи сезону 22-23 закінчилось. Ось результати. Динамо Київ дізналися суперника. Зараз ми по кожній групі пройдемося, зробимо прогноз на переможця Ліги Європи, на команду, яка буде головним розчаруванням Ліги Європи, можливо, на команду, яка буде головною сенсацією, ну і так далі, друзі. Тому прямо зараз в коментарі напишіть, як вам кожна із цих груп. Також перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, пишіть шанси київського Динамо. А ми поїхали по порядку. З групи А розпочнемо. Група А, друзі. Арсенал, ПСВ, Буде-Глімт, Цюріх. Прикольна групка, я вам скажу, для Зінченка Олександра, який грає за Арсенал, ми знаємо, да? А в принципі, якщо так подивитися, на даний момент, ну, Арсенал, команда в АПЛ дуже серйозна, вони розпочали дуже класно свій сезон. І Арсенал зараз поки що без втрат очок іде, да, зрозуміло, там ще не було серйозних суперників, але команда дуже впевнено виглядає. І, в принципі, Ліга Європи для Арсенала, як на мене, ну, це реально такий буде трамплін до Ліги Чемпіонів, навіть краще, ніж англійська прем'єр-ліга, тому що тут у них є досить гарні шанси. Розуміло, що з Ліги Чемпіонів ще команди повилітають, але тим не менш, ПСВ Буде-Глімт, друзі. ПСВ завжди був єврокубковим серйозним бійцем, в Лізі Чемпіонів, в Лізі Європи завжди вони грають. Буде-Глімт, ну це команда, яка сенсація минулого сезону Ліги конференцій. Ми пам'ятаємо, вона ж сенсацією стала з нашою Зорею, тому що вони грали в одній групі з Зорею. Ми знаємо цю команду, ми дивились на неї. Це команда дуже організована, класна реалізація в цій команди. Дуже добре фізично готова, і проти Роми вони себе дуже класно показували. Рома — це переможець Ліги конференції минулого сезону. Тому ні ПСВ, ні Арсеналу проти Буде-Глімта не буде просто. Ну і Цюріх, в якому грає наш в'юнник, українець, теж ось два українця в одній групі, побачимо протистояння цікаве. Ну, якщо робити прогноз, Арсенал, звісно, віддаємо перше місце за рівень гри. Друге місце все-таки я віддам Буде-Глімту, тому що мені здається, ось якщо робити, забігати наперед, головна сенсація відразу, як на мене, це Буде-Глімт. Мені здається, вони зможуть в цьому сезоні зробити сенсацію тільки в Лізі Європи, вийти з групи з другого місця як мінімум. Якщо ми говоримо про ПСВ, то їх ставлю я на третє місце, Цюріх на четверте. Йдемо далі. Група Б, це Динамо Київ, якраз наша група Динамо Київ, Ренн, Фенербахче, АЕК, Ларнака, друзі. Команди досить серйозні нам попалися, але крінж в тому, що знову Фенербахче. Прикол в тому, що знову Фенербахче, і тепер Фенер уже нікуди не відкрутиться. Фенербахче буде відповідати за ті слова, які вболівальники кричали на своєму стадіоні, да, коли ми грали в Турції матч відповідь. Вони будуть відповідати за ті слова в матчі групового етапу Ліги Європи, коли Динамо знищить цей Фенербахче, я вважаю. Психологічно. Динамо так ні на кого не буде налаштоване, як на Фенербахче, друзі. Тому хай тільки попробують знову щось там кричати в себе в Турції.
Получать 5 м'ячів від Бесєдіна. Краще не жартувати. Ренн, друзі, ну це серйозна команда з Франції. Тобто, ну нам реально рівна група випала. АЕК Ларнака, ми цю команду знаємо по Дніпро 1. І, чесно кажучи, теж важко щось сказати в плюс або в мінус. Да? Тобто Динамо на фоні АЕКу буде краще, ніж Дніпро 1 виглядати чи ні. Ми не розуміємо зараз. Але ми вже розуміємо, на якому рівні знаходиться Динамо в плані Фенербахче. Ми вже дивились, тобто ми можемо їх дьорнути, але теж буде важко, тому що в них там уже більш-менш буде зігруватися склад більше. Да? Якщо абстрагуватись від болівальників, суто склад Фенера взяти, то там склад серйозний, тому буде важко. За яке місце Динамо буде боротися, друзі? Ну тут Динамо може зайняти тут і четверте, і третє, і друге, і перше спокійно, але все-таки давайте по прогнозу Динамо Київ. Я вважаю, що Луческу це дійсно серйозний фахівець, тренер, який знає свою роботу, і Динамо Києва є хороші шанси вийти з групи Ліги Європи. І я ставлю на те, що Динамо вийде з другого місця. Я вважаю, що Динамо займе друге місце в цій групі. Перше місце займе Ренн, третє місце займе Фенербахче, а останнє місце займе АЕК Ларнака. Хоча, мені здається, в цій групі буде, ну, у кожного буде перемога. У кожного суперника буде перемога. Тому що оця група, реально, як і група А, група Б, оці групи досить серйозні по рівню. Тому будемо болівати за київське Динамо. Мій прогноз такий, що наша команда все-таки займе друге місце і вийде в плей-офф Ліги Європи. Ідемо далі. Група Сі, Рома, Людогорець, Бетіс, Хік. Ну, тут уже такі групки йдуть, друзі, попростіше, тому що є явні фаворити, явні аутсайдери. Це як Рома, Бетіс. Бетіс взагалі з третього кошика, бачите, сюди потрапила і, в принципі, непогана група. Рома – це переможець Ліги конференцій. Команда, яка дуже серйозно підсилилась, тому, звісно, віддаємо перше місце тут Ромі. Бетіс, скоріш за все, друге, Людогорець третє, Хік четверте. Хоча ми знаємо, що це Ліга Європи, тут, ну, кожна команда може показати себе з найкращої сторони. Далі група Д, Брага, Мальмо, Уніон Берлін і Юніон. Команда, друзі, Уніон Берлін, Юніон, ось такі, да, словосполучення. Німецький Уніон Берлін, друзі, це серйозний колектив. І я, чесно кажучи, в цій групі поставлю на них на перше місце, тому що, ну, Бундесліги, команди із Бундесліги завжди себе непогано зарекомендовують в таких ось турнірах. Тому віддам їм перше місце. Брага, мені здається, друге, Мальме третє, Юніон четверте. Хоча я не знаю, чесно, не бачив Юніона, не знаю, що за команда, і Мальме давно не дивився, тому це так, знаєш, пальцем в небо роблю такий свій прогноз. Далі група І вже більш цікава, тому що тут є Манчестер Юнайтед, Реал Сосьєдад, Шеріф, який грав в Лізі Чемпіонів, і Омонія, теж більш-менш команда, яка буває в Єврокубках. Тому, в принципі, тут, звісно, явний фаворит. Єдина інтрига цієї групи, чи буде Роналдо грати в цьому турнірі, чи Роналдо покине Манчестер Юнайтед до закінчення трансферного вікна, чи залишиться і буде грати в Проти Сосьєдада, проти Шерифа в Тирасполі, проти Омонії умовної, да, тобто, ну, мені здається, Роналдо зараз задумається про перехід в іншу команду, дивлячись на цю групу, і, ну, не знаю, коротше, побачимо, яка буде ситуація, але, звісно, Манчестер фаворит, дивлячись, як вони зараз ось останній матч з Ліверпулем в чемпіонаті зіграли класний. Тобто, в принципі, я думаю, в Лізі Європи в них шанси є, тим навіть якщо ротувати склад, Манчестер може спокійно грати другим складом, у них там є виконавці, які можуть замінити основних і зіграти більш-менш нормально. Тому я віддаю їм перше місце. Ось зараз як команда розташовується в групі, так я і віддаю такі місця цим командам. Друге місце Сосьєдад, третє Шериф і Омонія четверте. Далі йдемо. Група F, це Лацио, Фейнорд, Мітюланд і Штурм. Ну тут, друзі, теж така група цікава, тому що Мітюланд в кожного сезону теж є в Єврокубках, команда із Данії непогана. Лаціо, там Мауріціо Сарі дуже якісний спеціаліст. Я думаю, що він не віддасть тут, звісно, перше, друге місце нікому. Тому Лацио відразу віддаю перше місце. В цій групі, ну, важко, що друге місце все-таки Фейнорду віддам, третє місце Штурму. Ми Штурм вже бачили, в принципі, теж команда досить якісно організована, і Мітюланду віддам четверте місце. Група G, друзі, Олімпіакос, Карабах, Фрайбург, Нант. Ну тут вже групи пішли, ось останні дві групи, так собі, чесно, швиденько пройдемось по ним. Ну, Олімпіакосу, напевно, в цій групі віддам друге місце, перше Фрайбургу, третє Нант і Карабах четверте. Далі група H, остання, Червона Звезда, Монако, Ференцварош, Трабзонспор. Ну тут, звісно, є явний фаворит, це Монако, там, ну, футболісти досить серйозні. Тому віддам їм перше місце, друге місце віддам все-таки Червоній Звезді. Далі у нас третє місце віддам Трабзонспору і останнє Ференцварошу. Ось такий мій прогноз, друзі. І давайте трішки по регламенту, тому що команди, які в Лізі Європи займають друге місце, вони йдуть в стикові матчі з командами, які зайняли третє місце в Лізі Чемпіонів за право грати в 1/8 Ліги Європи. Це важливо зараз розуміти. Команди, які займають в Лізі Європи третє місце, вилітають до Ліги конференцій і грають за право грати в 1/8 Ліги конференцій проти команд, які зайняли друге місце в Лізі конференцій. Тобто, в принципі, в Динамо Київ, якщо ми ще раз підсумовуємо групу Динамо, є шанси і з першого, і з другого, і з третього місця бути в Євровесні. Тобто, головна ставка, друзі, моя, головний прогноз, це те, що Динамо буде в Євровесні. Я вважаю, що Динамо, ну, займе як мінімум третє. І це найголовніше. Як на мене, зараз розуміти, що ми можемо це зробити. У нас є ресурси. Динамо Київ не така слабенька команда. В принципі, організована команда. Тому я надіюсь на це. Ну і давайте робити прогноз, напевно, на переможця. Ось на переможця Ліги Європи я зроблю все-таки на Арсенал. Мені подобається, як команда розпочала сезон, я ставлю саме на них. Якщо говорити про провал можливий в цьому турнірі, ну, не знаю, чесно кажучи, тут, якщо дивитися із цих команд, які зараз є, да, не брати до уваги Ліги Чемпіонівські, то я скажу, що провалиться, ну, я зроблю ставку, що провалиться Рома. Хоча я, да, їх поставив там на перше місце, але мені здається, ось головний провал буде Рома. Чомусь, мені так здається. А головна сенсація я поставлю на Буде-Глімт знову, да, зроблю таку ставочку, тому що Я вважаю, що вони зможуть зробити. А сенсація це буде, ну, реально зайняти там перше, друге місце в цій групі і пройти якомога далі там, да, до 1/4, можливо, 1/2 Ліги Європи. Буде Глімт, можливо, буде в спромозі це зробити. Тим більше в Лізі Чемпіонів вони теж себе там в кваліфікації непогано показали. Тому я вважаю, вони зможуть бути головною сенсацією. Друзі, пишіть свої коментарі по Лізі Європи. Цікаво ваша думка саме по цьому турніру і по кожній групі. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати інші відео. Ми кожного суперника київського «Динамо» розберемо детально, друзі, від відео, в прямих трансляціях і все про український футбол на нашому каналі. Тому обов'язково підписуйтесь. До нових зустрічей!